Інтерв'ю з Богом.
Одного разу мені наснився дивний сон. Ніби я беру інтерв'ю у Бога.
Ти справді хочеш поговорити зі мною?
Спитав він з усмішкою. Якщо в тебе знайдеться час, відповів я. Бог лагідно усміхнувся.
Моє час – це вічність. Я завжди маю його достатньо. Що ти хотів би мене спитати?
Я подумав і сказав: що найбільше дивує тебе в людині? Бог трохи помовчав, а потім відповів.
Їм набридає їхнє дитинство. Вони поспішають подорослішати, а ставши дорослими, прагнуть знову бути дітьми. Вони гублять здоров'я, щоб здобути гроші, а потім витрачають гроші, щоб повернути здоров'я. Вони настільки хвилюються про майбутнє, що забувають жити сьогодні, і тому не живуть ні в теперішньому, ні в майбутньому. Вони живуть так, ніби ніколи не помруть, а помирають так, ніби й не жили.
Бог узяв мене за руку, ми мовчали, та в тому мовчанні було більше істини, ніж у словах. Я тихо спитав: як батько, які уроки ти хотів би дати своїм дітям? Він відповів:
Нехай пам'ятають, змусити когось любити неможливо. Можна лише дозволити собі бути гідним любові. Нехай не порівнюють себе з іншими, бо кожна душа унікальна. Нехай учаться прощати і просити пробачення. Хай знають, що поранити близьку людину дуже просто. На це достатньо кількох слів. А ось вилікувати ці рани може знадобитися багато років. Нехай зрозуміють, справжній багатий не той, у кого більше, а той, хто потребує менше. Нехай пам'ятають, є люди, які їх люблять, але ще не навчилися показувати цю любов. Нехай усвідомлять, що двоє можуть дивитися на одне й те саме, а бачити зовсім різне. І нарешті, нехай пробачають не тільки інших, а й самих себе.
Я вдячно глянув на Бога. Дякую тобі за твої слова. Чи є ще щось, що ти хотів би передати своїм дітям?
Бог усміхнувся і промовив тихо, але твердо.
Так. Скажи їм, що я поруч. Завжди.